Голубка Дарія, учениця 3 класу Керецьківського ліцею, вірш Тараса Шевченка «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Івани уродливий і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, тихенько сповила і копу дожинать пішла, поки не чутила нового.